Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому автора відомої поетичної збірки «Кобзар» називали спокусником і чи справді у нього були проблеми з алкоголем. Невже поет справді користувався жінками? Тарас Григорович Шевченко дійсно мав кілька романтичних стосунків, але вони часто були платонічними або залишалися на рівні закоханості без реального розвитку. Його особисте життя не можна назвати успішним, адже він не зумів створити родину, незважаючи на бажання мати дружину та дітей. Більшість його стосунків з жінками мали трагічний характер. Він захоплювався жінками, але не мав можливості побудувати з ними тривалі стосунки через різні обставини, такі як соціальні бар'єри, нерівність, а також через його складний характер і часті розлуки. Таким чином, образ Шевченка як спокусника більше належить до категорії міфів та легенд, що виникли навколо його життя після смерті, а не до реальних фактів. Його стосунки з жінками скоріше відображають самотність і невдачі в особистому житті, ніж успіхи у спокушанні. Невже Шевченко був хворий на пристрасть до алкоголю? Тарас Шевченко мав певні проблеми з алкоголем, особливо в останні роки свого життя. Але назвати його алкоголіком у сучасному розумінні цього слова було б перебільшенням. Періоди тяжкого життя, зокрема заслання, негативно вплинули на його психічний стан і спосіб життя. Відомо, що під час заслання в Оренбурзі та Новопетровському укріпленні Шевченко вживав алкоголь, що частково можна пояснити його важкими життєвими обставинами, самотністю та депресією. Деякі сучасники відзначили, що Шевченко іноді вживав алкоголь у компаніях з друзями під час творчих вечорів. Однак варто зазначити, що його творчість не зупинялася через вживання алкоголю. Навпаки, Шевченко продовжував активно писати, малювати та брати участь у культурному житті. Навіть під час заслання. Після повернення з заслання він також намагався впорядкувати своє життя, і його здоров'я дещо покращилось. Отже, хоча Шевченко і мав проблеми з алкоголем, це не визначало його як особистість. Його алкоголізм був радше симптомом важких обставин та психологічного тиску, ніж способом життя або звичкою. І, до речі, поет написав вірш «Наймичка» під час періоду, коли його здоров'я погіршилося саме через алкоголь. А ось декілька рядків цього вірша. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивись ти на мене, бач, як я змарніла, я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно, пильно подивилася, сльози покотилися. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті, прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й змовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
І підходячи до кінця нашої програми, хочу зачитати вам одну відому цитату Тараса Григоровича Шевченка, яка закликає до боротьби за власну долю та незалежність. Борітеся, поборете, свою долю творіть самі, і врагу не буде панувати. Ну що ж, дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!